Uh, Ярик. Ярослав, з uh, Богослава, Витки Мене С Богуслава Киевской области. Виктор. Виктор, ты откуда? С Луганской области. Just... С города Сватова. з uh Владимир. -huh. Ага. Uh -huh. І мен 26 років. А як його звати? Е, медицину в Луганському університеті. Наташа, ти село якщо точно села Горбова, якщо Новгород-Сіверський район, Чернігівська область. Питання? Я з Дніпропетровська. про Чого? приїхав в Київ? Я узнав Ну как? Меня звал сюда друг еще очень давно, но я не ехал. Что-то задумывался. Просто когда я спросил, где ты живешь, он сказал в хостеле. Я сразу вспомнил фильм про хостел. И я так задумался, просто у нас чуть-чуть с другом были не лады, там, ну, в прошлом. И я подумал, что ну... Дурган реально решил меня на запчасти продать. Ок, блять, у меня было первое впечатление. Я был не выспан, бомжевал на киевском вокзале, и тут хоп, я попадаю в хостел с койкой и теплым чаем. Чай десь в парк Це так на напівготелі, але просто із більшою кількістю людей е, в кімнаті, ну і з звичайно не таким якісним обслуговуванням, як в готелі. Це зрозуміло. Ну і це все звичайно за набагато меншу платню, ніж, наприклад, там в звичайних готелях. Не очікувано було те, що наче такі, такі люди дружні, е, такі розговорчиві. розговорчі. Ну я все дружелюбне, навіть, якщо хтось сильно от, голодає, то всі також друг другу поможе. no to że wszyscy komunikują się, śmieją się. Jest. So, you like ah, uh, you said about people, yes? Yeah. Guys are friendly here. And um, it's a good place. It's a good place. Only we we, whisper a lot. we we don't talk aloud, uh, We whisper. się, taka kompania. Але кажуть, що типу ми завжди говоримо пошепки в кімнаті, тому що хтось спить завжди. Пожелання хочу, щоб така атмосфера завжди. Змінити матрас це раз. Петьте зелений чай, чистите зуби два рази в день і заправляйте кровать. Будьте дружными. Кохайтеся, люби мої.

Да, разметку. А Можна по ней? О!